Куди стріляти нахуй? Давай,
Одного нокнув.
Хорош.
Ох, отут нокнув.
Friendly airstrike in the AO.
Дав точку.
А, добре, бо моя не проходить.
я йду на червону.
Той спригнув, треба їхати туди.
Та поїхали, поїхали.
Чи їдемо, чи ні, чи какаємо.
Нокнув.
О!
One kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Він мій блядь.
Куда?
Ой, я собі.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Ну так а що казати?
Marking your tac map now.
О, в мене! Зверху. Аргелька.
Там де машина?
Ultra One, kill confirmed.
Це ще не всі.
Too many of those will put expect contact.
Забаговано. До речі, Андрюха, тебе не чути, якщо що.
Пушка баганулась, да?
Так, я вже тут, я відходив.
А ви де тепер? Бо я на кораблю.
Аеропорт.
Диспетчерка.
А я тепехаюсь тобі нахуй, блядь, пизду. А, чекай, чи ні? Чи я можу.
Ні, так на кораблю бери там лодки та й до нас пливи.
Лодки, блядь.
У нас тут два ханта є.
Сіли в КамАЗ.
КамАЗ сіл, а куди їдуть?
Не в нашу сторону.
До вертушки чи що?
От. Скотині. Да, сюди їдуть, по-моєму.
Да.
Тут боти стріляли.
Там вертак?
Ебать, я упав нахуй.
Ні, нічого нема.
Там нема вертака, вони до ханта під'їхали.
Вони взяли інший КамАЗ.
Я йду в відкрите море, бля.
То що я тут питаю?
Пуша чи що? А ні.
Тікає.
Ой, ебать.
О, вибив, вибив КамАЗ.
Мені пизда. Мені пизда, пацани, нахуй.
А, він там сольник по м'ясу йому дав.
А де мітка? Де там?
Він за вертаком біжить, ми його не доженемо.
Мансуєме, мансуєме, нахуй, бля.
А що, ти лодку не взяв?
Ой, попали по мені. Блять, снайплять по мені.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Та мансуй.
Stay sharp.
Та, блять, мансую, нахуй.
Все, він вертушку забрав.
Ultra One, this is actual. Your intel
О, нихуя
О,
confirms an enemy team has
собі, блядь, я сказав,
<laughs> на Саню
acquired
на мене хан
хант.
high-value goods. We've been tasked with securing it.
в'їбали, блядь.
Все, тепер ми мусимо тебе.
То ми.
Locations are marked on your TAC map.
Ну ви гандони,
Та його треба
О, давай ми
блядь.
лупанути.
тебе
Пішли нахуй, нет.
заберемо.
<laughs> Зарахує місію.
<laughs> Ну.
Пішли нахуй.
<laughs>
Та місію нам треба.
Та похуй мені на твої.
Ultra One, be advised, joining the target is in breach of the contract.
<laughs>
No payment has been authorized.
Цікаво, зарахує чи ні?
Писало Assimilated, це типу що?
Зарахувала, да?
Втік, типа.
Вічно до мене це домахують. Ну, що ти, блядь.
А що, а чого на тебе закинуло хан?
А у нього грошей багато.
Та бо я солоденький пиріжочок.
Точки продаються.
Ти глянь, у нього 90 тисяч.
Купив.
Сань, купи точки.
Що?
Купив.
Який Сань? Це то, що ви мене вбити хотіли?
<laughs>
Я тобі кинув інвайт, не знаю.
Ну тобі куплю, блядь, а тим двом фіги.
<laughs>
А я тобі зі снайпи дав по голові.
На, ти де? О, тим более я пожалую на тебе.
А, блядь, купили всі.
Дві точки.
У мене дві точки.
Я даром.
А я дві викупив.
О, то це можу купити турельку.
І в мене дві, можу одну скинути.
Ні, треба.
Ну та пізде.
Блядь, боти.
Я купив плашки.
Читер лузер.
Можу собі аптечку
О, на снайпу,
Ultra One,
позбирати ще.
я ж тобі снайпу взяв.
enemy squad is tracking your location.
О, сюди.
They're targeting your loot cache.
Хант на нас.
Сань, на снайпу.
Типа, ти хочеш мене так подкупити тим,
Що, йдемо на цей?
Та ні, вона в мене лишня.
то точкою?
Наверх?
Треба?
Ой, не то.
Треба, хлопці, вирішити швидко, що робимо.
Та просто їдемо на Ш5 та і все. Чи в сторону кошака. Грузимося. ПК треба срочно.
Бебку давати якусь це?
Може на червону з червоної спригнемо.
О,
Червоний вже летять.
Спригнув червоний.
летить, летить.
Червоний спригнув двойка.
О, давай приймемо їх.
Хуй нахуй.
Одного розбив. Другого розбив.
Сюда стріляти нахуй. Давай.
Одного нокнув.
Хорош.
Ох. Отут нокнув.
Friendly airstrike in the AO.
Дав точку.
А, добре, бо моя не проходить.
Я йду на червону.
Той спригнув, треба їхати туди.
Та поїхали, поїхали.
Чи їдемо, чи какаємо.
Нокнув.
Блядь, ну ти пиздец нахуй.
Давай. Хотів відразу в поворот зайти.
Дим на катомі.
Короче, даю бебку, пацани.
Давай, давай.
Ultra One, intel spotted a weapons case in your area.
Червоно.
Оу.
Location is marked on your TAC map.
Мільйон людей.
Be advised, a heavily armored target is
Двійка тут.
Давай пішов.
Так,
Давай, давай цих, да.
Ох ти що, скільки тут людей.
Так, ну я
Hostile advanced UAV deployed.
Тут був тіп десь.
да, він по тунелю.
Він тут, походу, в тунелі біжить. Там ще один світить.
Та, ззаді, ззаді, ззаді.
розбив.
Розбитий повністю, да. У мене тут упав. О, ще падають.
Спригнув, спригнув на тебе.
Парашути, парашути.
Тут на кутику.
Airstrike inbound.
Тут на кутику вверху.
Да. О, хорош.
Когось мінуснули. Ой-ой-ой-ой-ой. Як він мене так забрав 400 дамага в голову?
Що це корова?
Та це бред.
Внизу, наверху.
Та на турельці, тип.
Тут на балконі.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Він на точку. У мене тут. Точку дав.
Дивіться, бо цей може своїх піднімати, він мене медика забрав.
Андрюха, ти забрав?
У мене, поможіть.
Тут хтось ходить зліва в Андрій. А, тут є зліва тип ходить.
Вибіг, вибіг. У мене пушки нема. О, паскуда вже забрав в мене пушку.
Ну,
І точку. І аптеку, все забрав.
Тут снайпа. Так, що там внизу у нас?
Вон, тип, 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 тип.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Це Санін медик, походу.
Корова прилетіла.
Та вона тут давно літає.
там вже було.
What's up, boys and girls? Are you ready?
Я йду Саню піднімаю.
Там спригнули з неї вже. З неї мене забрав тип цей.
I'm solo. You killed my teammate. You're not even talking, are you?
По-моєму.
Nah, buddy, sorry, we were four.
Alright, no worries. Have a good game.
Чо собі? Чо? Ну, за що я люблю братоси.
О, диви, диви.
О, корову можна забрати ще, якщо вище піднятись.
А, можна.
Кидай. Ей. Тихо, тихо, є. Пес не кус.
Блять. Попав. І в мене паливо, до речі, є на неї.
Ой, бля.
То вона може сісти, можемо заправити.
Блядь.
Зацепився.
Уже піпікать, що нема.
Все, все. Заправив.
Алоха, алоха, добрий вечір.
Дайте сіду, дайте сіду. О.
Трясця твоїм.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Бля, ми зараз її так мінусаємо.
Евак, евак прилітає, евак, быстро, скоро, евак прилітає. Бери восту, бери восту.
Їдьте, тобто летіть. Я тут гляну, чи всі повиходили. Якщо в мене боти не мінуснуть. Ну, конечно.
Що, їбать, тип, на.
Ого!
Я прыгну.
Та то боти.
Пригай.
Я серйозно.
Є в вертаку хтось?
Да.
Та пригай на нього.
Та, блядь, не дави, нахуй.
Вертушку, вертушку залітай.
Бля, їбать, там двойка, нахуй.
Я корову на заправку ставив.
Блін, в мене точка була.
Я би це не утримав, я би спригнув. Так. А є?
Он два тіпа дивляться на нас.
Все, біжим, їду. Де, що?
Три тіпа, три тіпа.
Треба дом скоро зайняти, нахуй.
Летіло.
Треба нок і тоді.
Кришу. Заберіть мітки.
Дав нок.
Ultra One, this is actual.
На вулиці.
Дав нок.
Intel shows the warlord Al-Nar, codename
На цьому будинку?
На вулиці під будинком.
Pyro, is active in your area.
Піднявся
Отут десь.
He's got a bounty on his head if you want it.
вже, піднявся. Вони забігли всередину.
І троє було.
Двоє було?
Троє, троє.
Ні.
Чекай, вставляюсь.
У мене бігає, бігає.
Я не розумію, він тут чи він в сусідньому будинку бігає? Двері, сусідній будинок. Отут.
Да. Чи... О.
One kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Він мій був, блядь.
О, це файно. О, Андрій ожив.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Добре, добре, добре.
Stay alert.
Добрий вечір.
Так, ну та що, Андрюху, бери, може, вертак тоді.
Да, і
Бать, за мною даже... За мною даже гра не вспіває, нахуй.
Я не заправ.
Давай до заправки, а ми підходимо.
тут в порту є люди, тут мародер.
Да? Ну, прав.
На заправку, на кришу.
Ебать тут машин, нахуй, то пиздец, моцики, машини, броніки, все же хоч.
О, у мене два медика, я одного викидаю.
О, тут бебка, да. Ну, блядь.
Угу.
Сів.
Сів.
Може, до заправки.
Ні, він дьорнувся.
О, є, є, є.
Це ти що, просто сканірував нахуй карту, йо? Да, пінг, скоріше за все, да. Багато чого зависить від твоєї шляпи.
Ultra One, actual. Target is half a click to your northwest.
Бля, візьми вище, будь ласка. Чи не ласка.
О, троє, троє, троє.
Я пішов. Ні, не пішов.
Ой, по мені снайпа прилетіла.
Дайте мітку хоч на когось. А, бачу.
Треба добрати.
Ого.
Впав вниз. Впав вниз, да. Зараз паливо закінчиться.
Ultra One, actual. The remaining contract targets are in full retreat.
Пацани, або спригайте, або що, я піду на
Well done. Transferring your payment now.
Ну йди, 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 йди,
заправку.
У мене є каністра, я можу каністру тобі дати.
може хоч.
А.
Ultra One, your last deployment was a success.
Я отут викинув.
Keep it up to earn more perks.
По мені ще снайпа прилітала.
А куди той пригнув? О,
То я внизу пішов.
ну мені десь зліва літало.
Всі куди пішли двоє. Тут були двоє. Вони, може, покрутили вниз.
Той, що вниз впав, він.
А жаба на магазі там якась.
А там Саня когось одного був забрав.
Ні.
Той, що вниз впав, не добрали?
То я забрав.
Отут боти по комусь стріляють.
От не зрозуміло.
Десь тут, типа, чи що, чи тут.
Та я думаю, що.
Ну, по мені стріляє.
А, да.
О, ніхера що там. У мене, поможіть!
Ultra One, a squad mate is down.
Ого! Ой, блядь, я мінус.
You are taking effective fire.
Може, летим? А, він тут десь недалеко.
Зліва снайпа.
Hostile UAV in the sector.
Так у нас в упорі.
Красиво мене вбили.
Блядь, ну снайпа, пиздос.
Двойка, двойка.
Hostiles deployed the bomb drone.
Дрон.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Блядь, перезарядись.
Та тут троє, їх троє, пацани.
Секундочку, в мене. Біля мене десь дрон літає.
Ой.
Один тікає.
Friendly airstrike on the way.
Ой, бля.
Ого, мені тут теж дав.
Там тип. То я дав, то там.
Ой, я собі.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Так, а що казати?
Отут.
Кому що казати?
Ззаді Андрюха.
Йоп твою.
Мене піднімають, мене піднімають.
Oh, motherfuckers here, both sides.
Ще один.
Дякую.
На жовтій.
Біжу. Ну що, ті, їбать.
Да-да, вони відходять.
Вийшов.
Допит, допит.
Та я робив допит, він вийшов.
А що ви всіх забрали?
Ніби.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ті троє?
Ні, я не снайпа.
Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
А, отут валяється.
Ти теж так додумаєш, да?
О, shit. Ну,
Де ці боти?
Що там?
Кину БК.
Це якісь лушпаї були, бо вони мали забрати мене точно. Що по хантам?
Ну, та один там є десь.
Ага, бачу, тут є хант.
Два мало бути, а тут
Снайпа, хто снайпив?
Я.
А, окей. А, да, біля нас є хант. Бо мені здається, що перша команда, на яку ми прилетіли, ми не всю забрали.
Здається, що знизу впав, той, що сповзав, ми першого нокнули.
Да, то не та. Угу.
Він сповзав, типа, він десь.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Боти по комусь стріляють.
Ну і ті двоє лівнули просто від нього.
Ultra One, your intel confirms an enemy team engaged operators
Я собі. Да, він тут.
Вони всередині можуть бути.
in the AO.
Може, там зачистку
Да, він.
Go after them.
вони зробили?
Marking your tac map now.
О, в мене! Зверху. Аргелька.
Там, де машина?
Ultra One, kill confirmed.
Це ще не всі.
Claiming those will
Забагово.
Ще є.
put a bounty contract on your head.
Тримайся сам.
Та я одного забрав.
Hostile advanced UAV overhead.
Бебку дали.
Ми тепер охеріли, коли бабку включили.
Вертушка.
Бот.
Робота, блядь.
Під нами тип є, скоріше всього.
Я думаю, що вони під нами.
Да-да, під нами.
Як це зайти?
Отут.
Отут вхід. Точку дали.
У мене.
А ти де, блядь?
Внизу допомога.
Тут.
Блядь, ті боти.
Це не той, ще один є, ще один є.
Да-да-да, є.
Та блін, тут боти, тут.
Ultra One, be advised, remaining contract targets are falling back at
Тихо.
Ні, він десь сюди
Він
this time.
втікав.
Good work.
десь відійшов в сторону.
В цю сторону тікав.
Payment transferring now.
А де наш вертак?
Вверху. Походу забрав.
Ні, то він був би на карті.
Да.
Чи він, може, його з точки розбив?
Ну там було фігня палива. Да, я думаю, він з точки розбив.
Я зверху я типу забрав, його можуть піднімати, треба би його чекнути.
Блядь, щити всякі,
Привіт, Сань.
Ми йдемо наверх.
нахуй. Я їбу. Блядь. Успокойтеся, ну. А ти... Ну це й не виходить. Давай.
Зараз будемо слухати.
В стороні магазу чи що стріляє?
Ні, це ехо, мабуть, віддає, це по мені навалюють. Я знаю, що робити. Я їду за мародером. Приїду з бебкою.
На магаз спригнув.
Ultra One, actual.
Чому я, а не він?
High winds are pushing in radiation. Start moving to an extract point.
О, там жаба.
Ні, та вона була там.
Ні, то була, але може він її буде забирати.
Може забрати, да.
Я буду дивитись жабу.
Да, бігає. Ах ти сучка, блядь.
О, оцей мене тоді забрав.
Блядь, допит каже, нахуй добив ножиком, пиздец, нахуй.
А точка? А що за точка?
Та він де.
Та він дав.
Блядь.
Блять. Ще й у спину нахуй бив.
<laughs> Хорош.
Якого говорю там щось за сольника мені.
Який сольник, ніхера це ціла команда була.
Ціла тут команд було повно.
Так, Хант живий? Я.
Хан живий.
О, тут точка продається.
Евак вилітає.
У.
Де Хант?
Я точку куплю.
Побач.
А, точки нема.
Нічого не продає вже.
Є ж у кого яка-небудь серія?
Купаю точку.
Мародер тут.
Що ти, братішка?
Хант є.
Зашпотався, да?
О.
Я хоча б мародера забрав би.
Я буду РГ.
Забрав.
Побілів.
Я казав, я казав. А, я казав.
Я йду мародера бахну. Серія буде.
Давай. Давай, а заручник де у нас?
One actual. You're approaching the hostage location.
Друга. Забрав він переніс.
Be advised, multiple targets on site.
Так, тут на балкон можна запригнути?
І на карту. Блядь, я ще й на того заручника не потягну.
Ultra One, be advised, the hostage is rigged with explosives.
Алло, блядь.
You need to disarm them now.
Thank you.
I thought I was going to die.
Ultra One, hostage is secure.
Я думав, я загину.
Advise you move to an HLZ for extraction.
О.
Ultra One, exfil is inbound now. Move the hostage to the HLZ on your TAC map.
Стій! Куда? О, є.
Чуєш, да. Який досвід зараз я мого провіз.
Я пішки не хожу.
Ще йде мігонці. Я ти, блядь, ну ти поставив. Блядь, ти криса.
Secure the hostage for exfil.
Що, всі зайшли?
All Ultra, hostage secure.
Блядь, що за гандон нахуй?
Payment is authorized.
У мене тут під вікнами та й токійський дріфт робить, блядь, нахуй.
От чим добре заручник, що швидко евак вилітає.
Ніхера собі третя подряд. Єба.
Це уровень. 3.
Три.
7.